Лінія оборони на Луганщині сукупність абсурду і парадоксів. Оте та воронка. Хто мені скаже, що це за калібр? Що це? та гаубіця, навірно. Що це було, я навіть не представляю. У той час як не вистачає людей, цілі роти відводять з передових позицій. По бальшому коли їм надо, це буде просто день два Кому заважають патріоти? Які схеми працюють досі? Про що не говорять і на що закривають очі там на горі? Вы маєте знати правду, когда нам показали э, высоушники сектора А нашу позицию, то есть это больницу четырехэтажное здание. То uh, увидев, як оно розположено, я сразу своїм ребятам сказав: Ребята, продержимося здесь дві недели, Ми вже герої. Три місяці у станиці Луганській їх поливали мінами та градами. І при цьому вони не давали ворогу просунутись уперед. Та одного дня бійці пішли не через ворога і не з власної волі. Чесно, не хотелось не то, що у Думали, до останнього стояти буде. так вирішило керівництво. Ато результат вражає. Ви тільки послухайте. Остався оголений участок півтора кілометра фронту по Сєверському Донцу. Що це? Військова некомпетентність чи здача території? І власне, чого чекати у цьому напрямку? Та все по черзі. Друг друга на розстоянні метрів. Вони пройшли і Ловайськ, Мар'їнку, Піски, Дебальцеве. Незважаючи на те, що батальйон торнадо міліцейський підрозділ, так званий третій ешелон, його завжди кидали на передову. Ми, в принципі, йшли впереді і зачастую йшли в періодів ВСУшників, несмотря на те, що у нас крім автоматів на той етап не було практично нічого. На першому етапі в ВСУ було не готово воювати на перших етапах війни. весь груз войны лежал на плечах, на плечах батальона. То есть это Днепр, это Донбасс, это Азов. Это те люди, которые, в принципе, воевали. Это те люди, которые, в принципе, сдерживали линию и не давали врагу пройти дальше. Зараз ситуація докорінно змінилася. До цієї розмови, і ми вважали, що проблеми є тільки у добровольців із неофіційним статусом. Виявляється, належність до тієї чи іншої структури ще нічого не означає. Батальйони почали потихоньку рвати, шукати причини, шукати повод, їм щось пред'явити. Фрімен Фріман розповідає про факти, які не вкладаються в голові. Про схеми, котрі можна назвати спонсорством тероризму. А головне про те, чому в той час, коли ворог практично готується до наступу, військове командування оголює позиції, хотілося б, щоб всі знали правду, щоб знав правду наш президент. Перше, що відбувається здесь. Хотілося б, щоб знав правду міністр то, що відбувається здійснить. Відверту розмову з комбатом ми проілюструємо, аби і ви побачили все на власні очі. Для цього люстратор вирушає до станиці Луганської. Порівняно з іншими секторами, тут спокійніше, але сказати, що зовсім безпечно, не можна. Ось це ми простояли три місяці. Саме обстріли. А в який період ця тут була? Період? Это было? Да, это не Последняя пальтошка, что я знаю, це неделю назад. Гадаграда. Що ближче до станиці, то більше обстріляних блокпостів і знищеної техніки, зруйновані будинки. І попри це, на вулиці людно. Нам пояснюють, раніше такого не було. Зараз голод перемагає страх. Оце вот люди з Луганська за продуктами сюди. Непомітно для себе ми таки дісталися до крайньої точки. Одразу визначити, що це передова складно, але так і є. Ця лікарня важливий стратегічний об'єкт на лінії оборони. Це перша лінія, так сказати, до лінії розганічення 700 метрів. До ближайшої бази противника кілометр 100. Зараз тут порожньо і ще тиждень тому цю висоту і прилеглий район контролювали бійці торнадо. Противник не полишав надії знищити їх, і стіни його не стримували. Це був бліндажний град, по всій відомості. Якщо ви посмотрите, дві плити железобетонних, стіна, шрапнель, да, бачите, пішла на рівні, ну, півтора метра. Он вот так вот просто наклонился завязывать штурки над головой. Она вот так вот пришла, блин, встряла. Он вообще спал, вскочил, выскакивает. Белый вообще в шоке. Что Шо это? И, ну, у меня тут должно было два порубанных куска мяса быть. Я не знаю, Николай Чудотворец висит, отвел. Тут безпечно у морзі пак у підвалі стіни захищали хіба що від холодних вітрів. Це в останні дні перед перемир'ям били і били з території Російської Федерації. Тобто, чому, во-первых, направлення, да, якщо так от Луганськ, отуди от у нас виходить Росія. Судя по траєкторії движення, то 30 тридцять кілометрів так, от якраз по карті. Можемо глянути. Чоловіки пригадують, їхали на коротку спецоперацію. Затрималися на три місяці. Лікарня стала прихистком. Виживали як могли. Ось здесь у нас кролики жили. Ті кролики, яких побрасалі ну, люди тікали, побрасалі ми вони Ходи, ну вмирають з голоду. Позабасалі одкермілі хавали кроликів, На ну, що робити? Відверто дивуємось. Будівля порожня, жодного військового. Кілька цивільних лікарів на першому поверсі. Питання одне: чому залишили позицію? Відповідь проста. До шести часов приказ вийти з Кондрашовки, не покинуть зону станиці. Виявляється, за наказом згори криється далеко не військова некомпетентність. Переконує нас комбат Фріман. Просто торнадо сплутав комусь карти. Надто відповідально, як міліційний підрозділ, підтримував правопорядок. Що стосується висушників, дуже обидно, але це факт. Ребята дозволяють собі знаходитися п'яними на блокпостах, п'яними перевіряти. транспорт проверять документы мирных жителей само собой налаживается оттенок на всю армию согласитесь вот и самое обидное то что продолжалась торговля через мост продуктами вот продовольствием против чего мы как говорится противостояли на все сто процентов мы не позволяли проникать, как говорится, незаконным продуктам на территорию Луганска. В результате, в результате, наверное, мы поломали кому-то схемы. Схемы, которые приносили доход, несмотря на то, что идет война. Какие объемы? О каких объемах речь идет? Ну, в сутки проходило по 20-30 тонн курятины. За словами комбата, щойно міст перестав приносити комусь прибутки, його знищили, але схеми не зникли. Навпаки, стали потужнішими. Там ще є два железнодорожних моста. І один железнодорожний мост просто привели в порядок. Є люди, які видать, добре розбираються в економіці, посчитали, що немає сенсу тогда сосредоточити так много внимания на автомасту, якщо можна просто переключитися на ЖД. Ви собі уявляєте масштаби контрабанди з залізницею? До цієї теми ми ще повернемось. За тиждень відсутності контролю над об'єктом тут могли засісти диверсанти. Пійці реагують на все, що рухається. Волбі, волбі, волбі. Піднімаємось на дах лікарні, аби побачити можливі наслідки дивних наказів керівництва сектору А. Прямо Росія, праворуч, Луганськ, і справді все як на долоні. Все господствующая гаспоюща висота. Пожалуйста, найвисоке здання. Отсюда коректується артилерія. По всьому Луганську ми можемо у нас пости наблюдательні. Ви від техніка їде по дорогам. Вона виїжджає на позиції. Але й будівля це тільки частина. З відведенням торнаду оголилася півтора кілометрова ділянка. зв'язку з тим, що нас відсюди зняли. Получается уже у них тыл 17-й бригады открыт. Всю зону вот эту, всю зеленку, которую вы видите сейчас, контролировали мы своим подразделением. Так же само делали зачистки данного региона. Потому что здесь есть лодочная станция, где еще на лодках возможны переправы. Поэтому неизвестно, что будет дальше. Ребята можуть оказаться, їх можуть обойти і просто блокпости брати в плен. І часу на роздуми немає. Так звані дірки потрібно латати вже зараз. Здесь, по большому счету, коли їм треба, це буде просто день-два. На дворі хлопці констатують, якби все поцілило, що летіло сюди, від лікарні нічого не лишилося б. Дерева навколо будівлі посічені, земля вкрита вирвами. А з деяких навіть не просто вилізти. Ота воронка. Хто мені скаже, що це за калібр? Що це? та гаубиця, навірно. Що це було, я навіть не представляю. При всьому притому тоді ще надо вилізти сніг. Вирушаємо далі, і дорогою нам розповідають про схему, яку за всіма ознаками можна назвати сприянням тероризму. Офіційно залізничного сполучення з окупованою територією немає. Але насправді чи не щоночі між Луганськом і щастям курсує потяг? Вот смотри, вышечка возле переезда, она специально сделали. 92 в ночное время заходит и просматривает, куда идут завтра. По путям видно, что, как, что по ним поезд ходит, ребят. А, Если да. эта линия ржавая, ну, Да ходят, ржавые, ржавые. А тут ходят ну что, каждый день. Каждый день ходят. И вот это ведется торговля. Сепаратисты. Вон обходят путейцы. Они каждый день они обходят, проверяют дорогу. Вон, видите, туда, путейцы. Оттуда уголь, туда продукты. Это гуманитарная помощь или что? Нет, это зарабатывание колоссальных средств. Это не гуманитарная помощь. Здесь уголь они берут в среднем где-то порядка 400 гривен за тонну. Идет с Луганска. Ну 400, пускай там 460, до 500 гривен. А по всем документам на ТЭЦ он идет, уже может проходить как ЮАР или с России. Он уже подходит где-то к полторы тысячи гривен за тонну. Вы это чуты За приблизными підрахунками кто-то на этом зарубляет десятки миллионов гривен. В счастье ТЭЦ нуждается в угле и взамен получают уголь. Ну, я не знаю, кто больше нуждается, или мы в угле, или Луганск в нашей еде. Если мы воюем, значит, э, в первую очередь, продовольствие – это то, что подбадривает сепаратистов, вы же понимаете? И это еще не все. Кто знает, когда разом с вугилем до счастья может приехать кто-то еще? Очень вы поймите, что такое уголь. Это сыпучий легкий материал. Да? Очень легко сделать там какую-нибудь будку. Туда поместить человек 10 легко в вагон можно. Легко. Мінімум 10. Конечно, це дуже легко. І в свою очередь засипати углом і ніхто навіть не заподозрить. Останньою справою в станиці Луганській для торнадо стало це місце. Тут бійці спіймали мародерів, котрі, як не прикро, виявилися військовими. Вони не представились, они не сказали ніхто нічого. Ні ни українська армія, ні какой, ні ни батальйон, ніхто. Тобто есть звезні лица. с оружием без знаков различия. Было принято решение все наши силы, которые находились в станице Луганской, в Кондрашовке, стянуть на данный объект, потому как их было порядка 15-20 человек с оружием. Данная группа была все равно забаррикадировалась внутри. Они уже начали готовить даже вплоть до того, что мухи, гранатометы начали заряжать подствольники. Они хотели, наверное, прорываться с боем. Врешті обошлось без жодного пострелу. Невидомые сдались. але своим. Работников милиции вовнутрь они все равно не запустили. Они запустили только командование сектора А, то есть военных. Милиции они категорически отказались общаться. На что, когда вышел представитель сектора А, он пояснил, что он этих людей знает. І давайте як то влажувати даний конфлікт. Домовитись, звичайно, не вдалося. Далі як ведеться, опис, протокол. І поїхало. Це стало останньою краплею. Реакція миттєва. Це був жорсткий ультиматум. Жорсткий, дуже жорсткий. Торнадо в Станиці цині. Не пропустіть! Далі ще цікавіше. Як у нас карають тих, хто дотримується присяги і виконує закони? Нам дали приказ і ми його виконуємо. На сьогоднішній день ми знаходимося тут. танки йшли, здушки забрали, кулемети теж забрали з собою. У нас на руках тільки автомати. І все, Саперські лопатки. Но мы очень ми дуже добре, поэтому ми все зробимо. Спите спокійно. Граница на замке. Ворог укріплюється бетоном і фактично будує підземні міста. Люстратор виїхав на першу лінію оборони і поцікавився, як справи у нас. Чим ви створюєте свої укріпрайони? Своїми руками, лопатками, ось цими руками. Що означає кордон на замку і чи готові фермери працювати на лінії вогню? Зараз плюну, брошу це корито і пойду новим біжком. І нехай працювати, хто хоче. І ще багато цікавого, тільки факти. З місця подій із перших вуст. Не пропустіть вже завтра. О цій жапорі.